Не один раз я вам розповідав про те, що публічний транспорт стає все більш небезпечним, власне, як і сама публіка. І от відео, де військовий, ну, трішки він це діло, він в маршрутці. І він розповідає, що він думає про людей, які там в маршрутці там понаїхали з Донецька, це Київщина. От, куди хто понаїхав, не ясно. У нього є те, що розкладається, ви зрозуміли. І він пояснює, що він зараз буде робити. Потім він сів, заспокоївся і їхав собі далі. Знаєте, от, от це ті люди, які хотіли військових у вигляді президента там, і так далі. А військові повинні отримати абсолютно всю належну допомогу, шану і підтримку з боку суспільства. А держава повинна робити все, щоб кожен військовий був належно підтриманий, психологічно обслуговуваний, фінансово обслуговуваний. Бо інакше оце буде. Оце буде, і це тільки початок. І я боюсь гіршого, я боюсь, щоб суспільство потім, з якимось часом, якщо таких випадків буде збільшуватись, не почало від цього певним чином захищатись. Колись наші хлопці, і наші також, бо українців тоді загинуло, наскільки мені відомо, чотирнадцять тисяч. Українці теж були в одній країні, виконували так званий інтернаціональний долг. Потім, коли вони сюди повернулись, вони почали вимагати до себе відповідного ставлення. Так от держава тоді, тоді змогла забезпечити, квартири давала, там, пенсії, фінанси і так далі, могла підтримувати. Але настільки була у багатьох змінена свідомість від того, що вони там бачили, що суспільство не витримувало і почали говорити погані слова в бік тих військових. Я боюсь, щоб ось такі випадки, вони не призвели до того, що суспільство почне трішечки сторонитись і захищатись від отаких звинувачень, коли в маршрутці, я вибачаюсь, але людина говорить, що понаїхали, ну там і так далі. Відео, телеграм в шапці профілю. Будьте уважними, обережними і чемними з усіма, з військовими особливо. Вони виконали свій великий обов'язок і виконують свій великий обов'язок. І інколи нам з вами на, в, в мирних відносно містах потрібно просто промовчати.